Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє січня, триста чотирнадцять днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі та по Україні тепла погода, тому Обленерго вийшло з заявою, що поки зберігається тепла погода, відключень світла не буде. Тому в Одесі все добре, світло є, а більше ста тисяч росіян вже нема. Навіть природа проти росіян. В сусідньому Миколаєві теж все добре, обстрілів нема, але росіяни продовжують обстрілювати Очаків з Кінбурнської коси. В цьому році точно звільнимо всю Миколаївську область, включно з Кінбурнською косою. І, на жаль, російські нацисти продовжують обстрілювати звільнений Херсон. За прошлу добу близько восьми десятків разів прилітало по Херсонщині. І, на жаль, дві людини загинуло. Росіяни спочатку вісім місяців обстрілювали Миколаїв, ми їх відігнали від Миколаєва, тепер обстрілюють Херсон, скоро і звідти відженемо їх. Тому далі, напевно, будуть обстрілювати Мелітополь, а потім і Сімферополь, Севастополь і Керч, поки геть не виженемо їх з України. А вчора ще з'явилось відео, як наші хлопці висадились на острові у Дніпрі біля Херсону, щоб показати росіянам, що ми тут і ми вас бачимо. Напевно, тому росіяни вчора сильно розізлились і почали обстрілювати Херсонщину. Росіяни своїми обстрілами тільки розізлили З С У, тому в цьому році їм точно буде гаплик.